Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую швидку та просту закуску фаршировані яйця. Для приготування нам знадобиться п'ять варених яєць, один плавлений сирок, один-два зубчики часнику, сто грамів консервованого тунця, зелень кропу або петрушки, дві-три столові ложки майонезу, один огірочок, сіль та перець за смаком. Яйця розрізаю навпіл та виймаю жовток. Нарізаю кріп та додаю до жовтків. До жовтків натираю плавлений сирок на крупній терці та вичавлений часник також сюди додаю. Додаю консервований тунець та майонез. Всю масу ретельно розминаю виделкою. За необхідності додаю сіль та перець, ще раз перемішую і можу фарширувати яйця. Начинки кладу побільше, бо вона дуже й дуже смачна. Зверху прикрашаю гілочкою кропу та шматочком огірочка.